Вітаю, малята! Подивіться, хто завітав до нас у гості. Та це ж маленьке каченятко. Каченя хоче нам розповісти, як воно шукало свою маму.
Має мама козенятко, має мама зайченятко, має мама пташенятко і маленьке рибенятко. По стежинці скачу я, всюди заглядаю, де ти, мамочка моя, я тебе шукаю. Ти моя мама, ні, не твоя мама. Ні, не твоя мама. По стежинці скачу я, всюди заглядаю, де ти, мамочка моя, я тебе шукаю. Ти моя мама, ні, не твоя мама. Ні, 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 не твоя мама. По стежинці скачу я, всюди заглядаю, де ти, мамочка моя, я тебе шукаю. Ти моя мама, ні, не твоя мама. Я, ні, не твоя мама. По стежинці скачу я, всюди заглядаю, де ти, мамочка моя, я тебе шукаю. Ти моя мама, ні, не твоя мама. Ні, не твоя мама. По стежинці скачу я, всюди заглядаю, де ти, мамочка моя, я тебе шукаю. Ти моя мама, ні, не твоя мама. Куа, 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 ні, не твоя мама. По стежинці скачу я, всюди заглядаю, де ти, мамочка моя, я тебе шукаю. Ти моя мама, ні, не твоя мама. Ні, не твоя мама. По стежинці скачу я, всюди заглядаю, де ти, мамочка моя, я тебе шукаю. Ти моя мама, ні, не твоя мама. Стрип, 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 ні, не твоя мама. По стежинці скачу я, всюди заглядаю, де ти, мамочка моя, я тебе шукаю. Ти моя мама, ні, не твоя мама. У-у-у, ні, не твоя мама. По стежинці скачу я, всюди заглядаю, де ти, мамочка моя, я тебе шукаю. Ти моя мама, ні, не твоя мама. Ні, не твоя мама. Ти моя мама. Так, це моя мама.
Діти, пропоную сьогодні виліпити маму качку і маленьких каченяток.
Качка перевальцем йде, каченят своїх веде і покрякує тихенько: "Не губіться, йдіть скоренько". А маленькі каченята йдуть точнісінько, як мати, з боку в бік гойдаються, ніби коливаються. Йдуть на ряску, на ставок. Качка перша в воду.
Я сподіваюся, що у вас вийдуть гарні каченятка. Бажаю успіхів в роботі. До побачення!